Микола Зеров. Так як нам жить хвилиною легкою? Так як нам жить хвилиною легкою, коли такий на пам'яті тягар речей, обставин, люду і примар ліг і лежить нестерпною вагою? Як маєм крем направити з тобою, коли щодня погроза і удар? І пилу впав усюди сірий шар, і все значиться смутком і нудьгою. І як чуттям пустити буйну рощ, коли їм кригою грозиться дощ, вони ж слабі, без хати, без покрова, коли спадає мла, мов той хижак, а ця на бруку знайдена підкова, єдиний добрий на майбутнє знак. Переможного миру вам!